З Тарасом Загороднім, політтехнологом, поговоримо щодо ситуації в Дніпрі. В першу чергу вітаємо вас, пане Тарасе.
Так, добрий вечір.
Ну, врешті, от вже Валерій Залужний, не лише Валерій Залужний про це говорили, що поміняли терористи російські свою тактику щодо обстрілів, використовували С-300, С-400, це мали би бути все ж не наземні цілі, але чому терористичні підходи? Тому що, ну, значно більше радіус, скажімо так, пошкоджень, де, ну, страждають цивільні. Більше того, використовують ракети, якими мали би бити по великих, скажімо, авіаносцях, якщо брати серію Х, так, це яка прилетіла по багатоповерхівці в Дніпрі. На вашу думку, про що це свідчить?
Ну, російська влада продовжує терористичні атаки, тому що вони розуміють, що програють на полі боя. Провалилася їхня тактика, коли вони говорили, що ми зможемо Україну вбити в 19 сторіччя, коли будемо знищувати енергетичну інфраструктуру. Цього не відбувається. Сили ППО зростає їхня можливість, і тому вони намагаються от такими варварськими терористичними методами знову залякати українців. Це ще раз доводить, що Україна повинна максимально розширювати виробництво власної зброї, ударних дронів, далекобійних ракет, щоб, знаєте, не чекати, поки там хтось через інтриги або в Західній Європі, або хто там думає, давати, не давати. І прилетіло сюди 10 ракет, туди повинно полетіти 100, як діє Ізраїль у відповідь на такі терористичні атаки. І таку зброю потрібно виробляти самим, тому що в багатьох випадках нам її просто не будуть надавати, ну, в тому числі з політичних міркувань, українці, на жаль, будуть гинути.
Пане Тарасе, я поточню, якщо ви зачепили тему дронів, тоді в контексті сьогоднішнього дня, так, і ранку, і дня. Ну, ми знаємо, що в Росії, в Тольятті, про це секретар РНБО Данілов говорив, мають збирати ці самі шахеди. Ми знаємо, що розробляють, наша розвідка повідомляє про те, що розробляють якісь там малопомітні дрони, які будуть заміняти штурмову авіацію на Росії, маю на увазі, розробляють. Чи мали би ми все ж таки більше тиснути в контексті нових пакетів санкцій, нових, можливо, яких дієвих механізмів, щоб все ж таки росіяни мали обмаль ресурсів щодо таких дій, а відтак і, ну, виробництво, а відтак і оцих самих ракетних дронових ударів по Україні?
Ну, на жаль, я думаю, що це неможливо буде зробити. Оце приклад цих іранських шахедів і ще раз доводить, що, в принципі, при великих можливостях вони можуть знайти у відкритому доступі багато деталей західного виробництва. У Росії таких можливостей ще більше.
Тут знову таки це тільки перенесення війни на територію Російської Федерації. Так, звичайно, посилення ППО, раз, це те, що можуть надати наші союзники, але, на жаль, ударні дрони, наприклад, дальністю там 1000, 2000 кілометрів ракети, вони, скоріш за все, нам надавати не будуть. Тобто так побудований військовий світ і ринок ВПК. Це тільки повинно бути наше виробництво, тобто яке дозволить масово переносити війну на територію Російської Федерації.
Ну, наше виробництво не пасе задніх і про безпосередню розробку політу дронів на такій відстані вже заявляють.
Про це ж
Я хотіла повідомити свіжу інформацію про те, що на зараз вже кількість загиблих у Дніпрі зросла до 10, і Дніпропетровська обласна станція переливання крові закликає людей здавати кров завтра з 8 ранку, тому що є потреба в донорах. І також хочемо з вами обговорити інформацію про те, що українці почали довіряти Збройним силам і Службі безпеки України. Та які результати опитування Київського міжнародного інституту соціології, проведеного в грудні, зокрема, рівень довіри до ЗСУ за останній рік зріс з 72 до 96%, що логічно, а довіра до СБУ збільшилася на 34% і зараз становить 63%. Скажіть, будь ласка, пане Тарасе, безпосередньо ці факти не дивують. А що вони означають? Чому важливо, щоб суспільство довіряло Збройні сили України, їхня діяльність постійно на виду, діяльність СБУ, вона не на виду, між тим довіра до них зростає. Чому це важливо?
Ну, після зміни керівництва СБУ, коли прийшов бойовий офіцер пан Малюк, ми бачимо вже, як активізувалася СБУ в першу чергу по п'ятій колоні. Ми бачимо, що московський патріархат, який раніше був недоторканний, тепер вже масово починають саджати цих священників, які відверто працюють проти України. Так? Ми бачимо активізацію роботи по колаборантах, ми бачимо активізацію роботи, те, що можна бачити, і те, що суспільство відчуває. Це дуже добре в дійсності, що у нас силові структури їм починають довіряти. Тим більше, що ну, раніше у нас так до війни висока довіра була до армії, зараз без прецеденту, це просто становий хребет буде нашої держави ще надовго. Не слід думати, що Російська Федерація після нашої перемоги так швидко буде здаватися. Ми повинні бути східноєвропейським Ізраїлем, який повинен робити в тому числі превентивні дії на території Російської Федерації. І тут, з одного боку, це наші ЗСУ і, звичайно, скоріш за все, як аналог ізраїльського Моссаду, це СБУ, яке, в принципі, пан Малюк вже говорив під час останнього інтерв'ю одному з каналів, що вони теж будуть і діють на території Російської Федерації і будуть розширювати діяльність. І це правильно, тому що ворог повинен відчувати, що за ним слідкують, що кожен отримає своє покарання. Ну, знов-таки, приклад Ізраїлю показує, що тільки це така тактика ефективна, коли ворог відчуває, що він буде покараний, що кожен злочинець, який, наприклад, знаєте, там, ну, от сьогодні цей льотчики, так, які стріляли по Дніпру, з'ясувати імена командира, вони повинні розуміти, що їх дістануть. Так, ніякого суду, скоріш за все, не буде. Ось хтось прийде, і, звичайно, ніхто не скаже, хто прийде, да, де по вашу душу. Як діє Ізраїль?
Ну, звичайно, але я думаю, що Олегу Тімошину вже можна напружитися, командиру 52-го гвардійського авіаційного полку, який безпосередньо гатив і по Кременчуку, але ви правильно кажете, що, ну, власне, да.
В цілому, якщо говорити про реформу СБУ, якщо вже в цю тему продовжити, ви згадали про інтерв'ю Малюка, він ще від початків, коли почав обіймати, виконувати обов'язки так керманича СБУ, зазначив, що служба самоочищується, і тут дуже важливо говорити про кадровий потенціал, але так само важливо згадати і про те, що вони посилили контррозвідувальний свій потенціал от в цій частині, тобто чи має Служба безпеки, так само як і ГУРМО, наприклад, так як і сили спеціальних операцій, перенести справді свою діяльність почасти на територію Російської Федерації, в який спосіб ви це вбачаєте, наскільки це реально на сьогодні?
Ну, так. Ну, стосовно посилення контррозвідувальної роботи, там зараз законопроект в парламенті вже розглядається, я думаю, по-моєму, там вже друге читання. Він повинен посилювати саме контррозвідувальну діяльність СБУ, тому що багато чого ще роботи і всередині країни. Ну і зовні. Зовні, звичайно, що, скоріш за все, буде розподіл теж функціоналу. Роботи буде дуже багато. Ну, в принципі, якщо брати модель Ізраїлю, в Ізраїлі же теж є, ну, от Моссад як політична така розвідка, і в тому числі яка має силовий блок. А там є і військова розвідка, так, Шабак називається. Тобто брати модель Ізраїлю, я думаю, що військова розвідка по своїй лінії, а СБУ по своїй лінії буде працювати. Це дасть можливості постійно превентивно знищувати ворога, щоб, знаєте, жодного генерала російського навіть думки не виникало, або середнього офіцера, що він буде безкарний, так, що він просто уникне відповідальності. Так, це артилерісти, які обстрілювали міста України, це льотчики, це ті, хто програмісти, які планували або програмують ракети. Вони повинні розуміти і назавжди повинні, ну, назавжди не вийде, але принаймні Надовго вони повинні запам'ятати, що безкарно українців чіпати не можна. І це, ну, це знов ми повинні розуміти, що проблема Росії буде надовго у нас там, да? Навіть після нашої перемоги. Я не вірю, що Росія розпадеться, як у нас часто думають. Частина регіонів може відійти, але вони залишаться, так, і їх треба завжди буде тримати в тонусі, постійна робота по, ну, як знов таки, беремо Ізраїль, фактично.
Так. А тому посилення спецслужб має бути завжди на рівні і з кожним не роком, а місяцем і днем ставати дедалі краще. Дякуємо вам, мусимо завершувати. Тарас Загородній, політтехнолог, був щойно з нами, спілкувався в частині реформ, скажімо так, і покращення Служби безпеки України в тому числі.